Ми продовжуємо рубрику «Вибори дві тисячі чотирнадцять». двадцять троє зареєстрованих кандидатів боротимуться за найвищий державний пост у дві тисячі чотирнадцятому році. Разом із президентськими виборами двадцять п'ятого травня, зокрема, обиратимуть міських голів в Хотині та Чернівцях. З президентською кампанією наразі є більше визначеності. Кандидати вже розпочали формувати свої виборчі штаби. Вибори міського голови залишаються інтригою, адже у Чернівцях жоден із попередніх кандидатів на мерське крісло поки не підтвердив свого бажання балотуватися на цю посаду. Офіційна реєстрація кандидатів на міського голову буде з двадцять шостого по тридцяте квітня. Тим часом фахівці вже прогнозують імовірних лідерів та аутсайдерів.
Фактор Федорука, він буде впливати дуже сильно. Той кандидат, якому вдасться на свій бік залучити міського голову, який має щонайменше сорок процентів голосів виборців, я думаю, що та особа буде, той кандидат буде тією особою, з якою будуть вести переговори наше бізнес-коло, відповідні, які засідають у нас в міській раді і які, відповідно, також хочуть мати якісь преференції після перемоги кандидата.